На закінчення ми знову будемо читати текст Слова Божого, який записаний в другому розділі Євангелії Луки. І ми знаємо цю подію, яка сталася в житті одного благочестивого чоловіка Симеона. І ось ця подія, яка сталася в його житті, вона ніби відображає в мініатюрі життя кожної людини. Тому що в нас кожного дня відбуваються різні зустрічі. Зустрічі, які важливі, які неважливі, приємні, неприємні. Зустрічі, які запам'ятовуються і не запам'ятовуються, важливі для нас і не дуже. Зустрічі, які залишають слід в нашому житті. І є зустрічі, які кардинально міняють життя. І ось давайте ми прочитаємо ось про цю подію, про цю зустріч, яка відбулася тоді в Єрусалимі. Отже, Луки, другий розділ, ми будемо читати з 25-го тексту. Відкрийте, будь ласка, Євангелії, ви маєте їх на лавках. Луки, другий розділ, з 25-го тексту. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ім'я Симеон, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити перше, ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити за звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля». Ми добре знаємо про цю подію, тому що в часі свята Стрітення про її одну і читається. Багато ми чули проповідей і здається, ну що ще нового можна почерпнути з цієї події, з цих текстів. І скажу, нічого нового. Але є одна річ, що ми самі себе навчаємо цим нагадуванням. Тому що кожного разу, читаючи біблійний текст, чуючи на нього проповідь чи розважаючи над ним, ми бачимо цей біблійний текст з різного кута зору. І він по-іншому відкривається нам, про щось інше говорить, на щось інше вказує. Я хотів би сьогодні разом з вами порозважати над цим відомим усім текстом, і його багато хто знає на пам'ять, і ми можемо на пам'ять процитувати його.
Був в Єрусалимі один чоловік, Симеон. І коли читати цей текст, про нього дуже мало сказано. Ким він був? Ми не знаємо. Скільки йому було років? Ми не знаємо. З якого він був коліна? Яке його було заняття? І багато інших речей, які цікавлять людину, ми не знаємо. Чим він був такий особливий, що Дух Святий звістив йому, що він не помре, поки Месію не побачить? Хтось скаже, він потіхи чекав для Ізраїля. Тобто він був людиною, яка очікувала Месію. Але зауважте, в той час, коли жив Симеон, в той час, коли жив Ісус Христос, усі євреї чекали Месію. І більше того, кожен уявляв свого Месію. І коли б кожного запитати про Месію, ким він буде, кожен дав би нам свою відповідь. Пригадуєте той момент, коли учні були Петро і Іван в Синедріоні, після того, як зцілили хвору людину. І став Гамалиїл і сказав одну річ, що перед тим став Юда Галілеянин, який об'явив себе Месією і багатьох людей звів. Став Тевда, який також об'явив себе Месією і багатьох звів, але вони були знищені, учні розсіялись. Ось цей епізод показує про те, що ізраїльський народ очікував Месію, але такого Месію, який би визволив Ізраїль і визволив від римлян. Все. Для євреїв Месія був визволитель тільки Ізраїля і тільки від римлян. Все. Опис Месії закінчений. Коли говорити про Симеона, про нього мало сказано. Але те, що сказано про нього, це справді, воно пояснює все. Це величний опис. Гляньте ще раз у 25-й текст. Три слова. Людина праведна і благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Праведний і благочестивий.
Людина праведна – це та, яка живе згідно заповідей Господніх, постанов Господніх, яка має страх Господній, яка зважає на Боже Слово. Отаку людину називають праведником, яка в праведних чи правильних стосунках з Богом і благочестивий. Благочестя описує стосунки людини з людиною. Пригадуєте, як Яків описує благочестиву людину? Або як описує він правдиве благочестя? Зглянутися над вдовами і сиротами в утисках їхніх. Тобто це людина, яка бачить потреби іншого і допомагає йому в тих потребах. Оце людина благочестива. І Симеон був із числа тих людей. Праведний і благочестивий. Він той, хто очікував потіхи, він той, хто очікував приходу Месії. І що найважливіше? Дух Святий був на ньому. Він не просто своїми силами старався ті речі робити. Тому що сьогодні і всі часи ми бачили таких людей, ми знаємо таких людей, який вроді живе побожно. Ми його можемо бачити і в храмі, постійно, не пропускає свят, служінь, який бачить людей, допомагає в потребах. Але що найосновніше? Оце все, що робив Симеон, воно не було просто його зусиллям. Дух Святий був на ньому. І те, що він був праведний, і те, що він був благочестивий, це все було результатом того, що Дух Святий був на ньому. 25, 26, 27 текст. В кожному із цих текстів говориться про Духа Святого. Ми прочитали про Симеона, Дух Святий був на ньому. Дух Святий звістив йому, що він не помре доти, поки не побачить Месію. І Дух Святий привів його в храм. Сьогодні ми можемо бачити людей, яких дуже рідко видно в домі молитви. І коли їм щось говориш, вони говорять, не переживай, все нормально, Господь в мене в серці, Дух Святий в мене в серці. Перепрошую. Коли людина не дбає про спільність зі святими, То в мене питання, який дух у серці людини? Написано, Дух Святий привів людину в храм, привів Симеона в храм. Храм був місцем поклоніння. Храм був місцем, де читалося Слово Боже, де пояснювалося Слово Боже. Храм був єдиним місцем, де людина могла прийти і поклонитись перед Богом. Храм – це було місце, де люди, які називали себе народом Божим, збиралися. Храм. І Дух Святий привів його до тієї спільності. І те, що робив Дух Святий тоді з Симеоном, те сьогодні він робить і з нами, людьми. Хіба Дух Святий не звіщає про різні речі? Симеону було звіщено, що він побачить Месію. Дух Святий привів того дня Симеона в храм, щоби Симеон побачив Месію. І коли ми вже читаємо слова Ісуса Христа про Духа Святого, Христос те саме говорить. Дух Святий попровадить вас до цілої правди. Він покаже вам, Він відкриє, Він звістить вам всю правду. Він вам пригадає то, що я вас навчав, що я говорив. Дух Святий веде до спільності церкву. Скільки раз, коли ми не читаємо тільки про Духа Святого, ми читаємо, що Він робить, Він створює ось ту спільність між дітьми Божими, ось цю спільність, яку ми називаємо церква. Пригадуєте закінчення другого листа до Коринтян? Слова благодаті. Ми майже щоразу закінчуємо ними наше зібрання. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і єднання Духа. Ось це єднання, яке ми сьогодні маємо тут, зараз, в домі молитви, це єднання зробив Дух Святий. Він нас об'єднав і в церкву. Він дав одні думки, одне розуміння, одне стремління, одне прагнення. Це його робота. Як тоді, так і сьогодні. І людина, керована Духом Святим, це людина, яка прагне спільності. Сьогодні це спільність в церкві, спільність з церквою. Дух Святий продовжує відкривати, звіщати. Пригадуєте, як сказав одного разу Ісус Христос своїм учням про те, що зробить Дух Святий? Коли Він прийде, що Він звістить?
Пригадайте. Суд. Про гріх, про правду і про суд. Він до сьогоднішнього дня звіщає це. Оце та характеристика того, що робить Дух Святий. Що робив, робить і буде робити. І це дуже важливо, щоб це сталося в житті кожної людини, в мене і в тебе, щоб це було постійно. І друга річ, яку знову ж сказав Симеон. Коли він прийшов в храм, по натхненню Духа Святого, Дух Святий привів його до тієї сім'ї, до цієї дитини. Тому що храм – це було місце, де завжди було людно, де було багато людей. І, до речі, в храмі можна було сховатись один від одного. В натовпі. Територія велика, людей багато. Але Дух Святий саме підвів до Йосипа і Марії. І написано, тоді взяв на руки він це дитя. Я не знаю, що відчував тоді Симеон, коли тримав це маленьке немовля. І Бог йому звістив, оце той, про кого я говорив. Що ти не помреш доти, поки не побачиш його. І Симеон захоплено говорить, нині відпускаєш, владико, раба свого з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготовив перед всіма людьми. Світло на просвіту поган і на славу народу твого Ізраїля. Це доволі показовий момент. Симеон зустрівся з Месією. І ось це був найважливіший момент в житті Симеона. Можна сказати, це вже кульмінація життя Симеона, і все решта не мало великого значення. Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє. Людина, життя людині подароване для того, щоб вона зустрілась з Господом. Оце одна єдина важлива зустріч в житті людини, в порівнянні з якою всі решта зустрічей і все подальше життя, воно вже не має великого змісту. Зустріч з Господом важливішого бути не може. І тому життя людині подаровано ось для цього. Тому ось це свято, яке ми буквально тиждень тому святкували, це життя людини в мініатюрі, яким воно повинно бути. Проваджене Духом Святим до того, щоб зустрітись з Месією, з Спасителем. Дивіться, як називає Симеон його. Світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля. Текстом вище говорить, бачили очі спасіння твоє. Ось це немовля, яке тоді тримав Симеон. Це був Спаситель, це було то світло, яке просвітить поган, нас з вами. І він той, хто на славу Ізраїля. Ось з ким потрібно зустрітись. Ось до кого Дух Святий провадить кожну людину. І як важливо в житті людському прислухатись до голосу Духа, щоби вчасно зустрітись. Тому ось це свято, яке ми святкуємо, воно важливе кожній людині. І воно є для кожної людини. Щоби ми могли себе порівняти із Симеоном. А як у нас? Як про нас, як про віруючих людей, можна сказати? Подібними словами, як про Симеона, праведний, благочестивий, що чекав потіхи, і Дух Святий був на ньому. І якщо так, слава Богу. І друга річ – зустріч з Господом. Кульмінаційний момент нашого життя, після якого можна сказати так, як сказав Симеон. Нині відпускаєш раба свого владику. Бо тільки після зустрічі з Ісусом Христом можна з полегшенням сказати: Господи, я готовий до зустрічі, я готовий до приходу. Бо примирений, бо виправданий, бо викуплений. Тому в сьогоднішній вечір кожен із нас, тут присутніх, має змогу ще раз переосмислити, обдумати, переглянути себе, щоб як благочестивий Симеон повторити за ним цю величну фразу: «Нині відпускаєш, бо бачили очі мої». Амінь. Амінь. Ми зараз будемо молитися, і нам кожному є за що подякувати Господу, тому в молитвах подяки звернемось до Нього.